Новим керівником Офісу президента України став генерал Кирило Буданов. Сказати, що це несподіване кадрове призначення Володимира Зеленського, не можна, бо кандидатура Буданова була серед перших кандидатур, які називалися після відставки Андрія Єрмака. Зрозуміло, що призначення генерала на цю посаду – це вдале кадрове рішення Володимира Зеленського, оскільки у Кирила Буданова є гарний позитивний образ бойового генерала, людини, яка пройшла все своє життя і прожила своє життя у спецслужбах, знає багатьох людей у Сполучених Штатах Америки, є певний рівень довіри від американського керівництва, та й загалом Кирило Буданов у сьогоднішніх умовах називається одним із потенційних кандидатів на посаду президента України. Утім, потрібно подивитися на мотивацію самого Кирила Буданова, що саме спонукало його піти на посаду керівника Офісу президента. Очевидно, він не буде новим Андрієм Єрмаком. У начальника, тепер вже колишнього начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України за плечами великий досвід роботи у спецслужбах, і це великий плюс. Але водночас це і великий мінус для українського суспільства, оскільки є небезпека того, що в цьому офісі буде зосереджено усі абсолютно важелі впливу на силові відомства. Кирило Буданов буде супроводжувати Володимира Зеленського у всіх його зарубіжних турне. Все ж таки Кирило Буданов є знаним на Заході генералом, людиною, якій довіряють, і з людиною, з якою розмовляють. Це дуже важливо. Водночас, якщо Кирило Буданов вже пішов в політику, то цілком логічно запитати, а що далі буде після посади керівника Офісу президента України у Кирила Буданова. Не виключено, що генерал може очолити передвиборчий проект Володимира Зеленського на наступних парламентських виборах. Він може навіть балотуватися в президенти України, у нього достатній нині є рівень довіри від українців. Чи буде грати Кирило Буданов спільно із Володимиром Зеленським? Очевидно, що так. Питання лише до якого часу. Що в результаті цього отримаємо ми, українці? Ми отримаємо політично-воєнний тандем, який буде керувати країною в самий відповідальний для України час. Час укладення мирних угод або обговорення плану миру в Україні. І тут є все-таки сподівання, що Кирило Буданов буде на своєму місці як людина, яка добре знає, що таке війна і мир, яка добре розуміє, що таке Росія, а головне, володіє повною інформацією, хто такий наш противник, чим він володіє, ну і головне, хто стоїть на чолі нині Російської Федерації.